Привіт усім, мої дорогесенькі! Сьогодні ми дивимося розклад, який має назву «Як повернути собі свою ресурсність». Отже, думайте лише про себе. Наголошую, да, це онлайн-розклад, загальний розклад. Може не всім підходити, тому дивіться. Так, як повернути собі свою ресурсність. Давайте так, дві позиції сьогодні. Перша, друга. Давайте обирайте свою. Перша, друга. Обирайте свою позицію, свою карту. Зараз подивимося. Так, а я хочу подякувати всім тим, хто долучається до мого збору, який я відкрила на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО. В описанні під відео я лишаю всі реквізити. Доєднуйтесь, будь ласка, ми вже назбирали 21 тисячу там з чимось. Трошки стоїть наш збір. Я розумію, що зараз нелегкий час, але кожна наша гривня, кожних 20, 50, 100 гривень, хто скільки може, це є проявлення своєї любові, навіть до самих себе, і підтримка нашим захисникам. Тому дуже-дуже вас прошу про допомогу і дякую всім тим, хто долучається. Поширюйте, будь ласка, відео, поширюйте, будь ласка, реквізити, буду вам за це дуже вдячна. Ну і, в принципі, карму ніхто не відміняв, плюсик. Ну що, перша, друга позиція. Якщо ви обрали свою позицію, ми поїхали з першої. Як повернути собі свою ресурсність? Так, позиція номер 1. Привітики. Зараз ми подивимося загальна енергія, що тут по ресурсності, да? Що тут відбувається. В першій позиції, покажіть мені, будь ласка. Туз пентаклей. Да ви взагалі ресурсна. Ресурсна душа, туз пентаклей все-таки. Імператор. Ха! Це хто? Двойка пентаклей, так. Двойка кубков. Восьмерка пентаклей. Та блін, ви знаєте, мені хочеться сказати, що ви тут пропрацювали якийсь певний момент, і ви вирушаєте в новий етап. У вас завершення старого сценарія відбувся. Ну-ка, перша позиція. З ресурсністю, що тут у нас взагалі? Королева мечей. Паж пентаклей. Туз кубков. Так. Ієрофант. А з ресурсом що?
Кажуть, треба чуть-чуть почекати. Ну, зараз ви проходите кармічні певні уроки. Дивіться, певні кармічні уроки, тому у вас зараз немає балансу в ресурсності. Фінансовий канал відкритий, це по факту. Верховна жриця, да. Да, сонце. Страшний суд, ёшкин кот. У вас тут, звісно, пропрацювання йдуть. Так, давайте будемо розбиратись, да? Я так розумію, що у вас тут кармічні завдання є, які ви пройшли, певний урок пройшли в першій позиції, і фінансовий канал відкритий. Так, візьму я зараз трошки інші карти в колоду. Покажіть мені, будь ласка, перша позиція. Перша позиція. Фінансовий канал першої позиції. Якраз накопичення йде. Накопичення йде. Мені кажуть, що зараз максимально потрібно звернути свою увагу на те, щоб відстоювати свої кордони, свою позицію і максимально зараз зайнятися собою. Імператриця говорить про те, що у нас іде накопичення певного ресурсу. Да? От-от ви вже вийдете на певний етап, де фінанси для вас будуть взагалі не проблема. Тобто ваш ресурс розкриється повністю. Так, рицар Пентаклів. Тут Да, у вас тут міняється сценарій просто. Життєвий сценарій тут набагато, набагато глибше все. Отшельник, господи. Ну, Боже, завершується, знаєте, який етап? Зараз вам розкажу. Значить, дивіться. Ви пішли в одиночество. Що означає піти в одиночество? Це вибрати шлях пізнання себе. Через що мені показують? Через те, що, по-перше, стосунки, холодний мужчина був, да? Кармічні стосунки — дуже сложний етап. І плюс з друзями, тут з дівчатами не складалися, з жінками не складалися стосунки. Тому ви сказали, нафіг, з пляжа. Пора трохи собою зайнятися. Да? У вас завершується етап, і ви відновлюєте зараз свою енергію. До речі, на цю енергію вашого наповнення якраз і прийде той ресурс, який дозволить вам вдіти вже нарешті свою корону і реалізовувати все те, що ви так сильно захочете. Щас. Всі багатства, вони у вас всередині. А як реалізувати свій потенціал? Покажіть мені, будь ласка, колесо фортуни.
Так, перехід, перехід, перехід. Наповнення. Чим наповнюватись, покажіть мені, будь ласка. По-перше, мені кажуть так: не боятися йти вперед. Не боятися йти вперед, а якщо вони не знають, куди йти? Умеренность. Так. Довіритись, кажуть, довіритися і максимально знати, що вам це проявиться, у вас ресурси, о Боже. Вам будуть в руки даватися різні пропозиції, ви будете обирати, ви будете обирати. Розслабитись, просто розслабитися, наповнюватися, енергетично наповнюватися, скинути зі своїх плеч занадто багато того дерьма, вибачте, будь ласка, якого ви понабирали от протягом певного життєвого циклу. У вас оце все завершується вже. Все, тепер треба прийняти рішення скакати вперед, сідати на колісницю і вперед валить. Так, в стосунках стоп, в фінансах стоп. Чому? Тому що, дивіться, вас вчили, у вас забирають фінанси, або у вас забрали фінанси тільки із-за того, що ви не вміли повноцінно взаємодіяти з власним ресурсом. Ви не вмієте балансувати 50 на 50 або 100 на 100. Тобто я, мені, мені і я. У вас іде, отак тут просто закрили просто ресурс. Ну, по роботі взагалі можете не паритись, все тут буде добре. Більше того, тут і стосунки навіть кажуть, що будуть. Тут вам дається ресурс як на роботу, на фінанси, так і на створення стосунків. Розумієте чи ні? Перша позиція. Тут взагалі кайфануть можна і не паритися. Так, окей. А як вони оце от ресурс свій неправильно взаємодіяли? По суду тут карма була. Да, повіддавали. Слухайте, подивіться, яка карта. Просто подивіться, яка карта. Вот. Вам дали два кубка, а ви всі, коротше, три чи чотири віддали. Розумієте? Три. Ви три кубка. Вам дається один кубок, ви даєте всі чотири кубки. Поняли? Кубок – це емоція, це наповнення. Це ви розтрачали свої емоційні моменти, ви розтрачали себе. І в конечному результаті, що тут? Кажуть, що ви вже прийняли рішення йти далі. Королева Пентаклей. Хорошо, отлично. Тобто ви пройшли певний урок, усвідомлення, що так більше, типу, ребятка, так більше не піде, все, хватить. Пора вибирати себе і займатися собою. Що вам необхідно знати по поводу вашого ресурсу?
Що тепер вам варто розслабитися, уже більше не потрібно захищати себе. У вас іде обнулення старих програм, вихід на новий рівень. По тузу жезлів я можу сказати, вам даються шанси, вам дається реалізація. Зараз скажу ще. Завершується етап розбитого серця, розочарування, і тоді, коли у вас нічого не виходило. Все, це вже, коротше, одна ваша частина вмирає, зараз у вас іде відновлення, пізнання своєї сили, прийняття себе від початку до кінця, да? Тобто треба прийняти себе максимально від А до Я, і тоді у вас как би ростуть ваші ресурси повноцінно. Тобто зараз іде етап накопичення, і тепер розумію, чому ви королева мечів, тому що ви зараз захищаєте свій простір від небажаної розтрати своїх емоційних моментів. Стабільність вас чекає, партнерство чекає, натхнення чекає, все по правосуддю. Да. Зараз, знаєте як? Зараз вам необхідно, от кажуть мені, от вже й дьявол показується. Дьявол і шестерка жезлов, і імператор, і йолки-палки, новий сценарій, смерть, трансформація. І король кубків. Дивіться сюди. Для того, щоб все помінялося в вашому житті, все, що вам потрібно зробити, це надихатися, наповнюватися і саме вибирати себе, любити себе. Королева кубків – це та, яка наповнює себе емоціями. Це жіночність. Це забрати зі свого життя оцей такий момент емоційних качель, момент повішеного. Хто такий повішений? Це жертва. Це людина, яка жертвує собою, своїм ресурсом ради когось. Ні, все, тут кажуть, що ви урок цей пройшли. Правильно? Да, десятка пентаклей. Да, чекайте ближчим часом. Ближчим часом потрібно просто дочекатися цього моменту. І у вас почнеться зовсім, зовсім нове життя. Тобто у вас зараз рушаться старі паттерни, стара поведінка, рушаться старі сценарії, які приводили вас до розчарування, приводили вас до, знаєте, того моменту, коли ви думаєте, що бляха, все йде проти мене, щось нічого не виходить, да? От ці от моменти, вони всі розрушаються. Порада для вас, перша позиція. Ви зрозуміли, да? Все, що вам треба робити, це зараз наповнюватися жіночою енергією. Максимально себе наповнювати. Як себе наповнює жінка? Жіночими всякими різними справами, заняття собою, прокачка себе, афірмації, медитації, беремо, якщо про духовність, любов до себе, відкриття жіночності, жіноча сила, йдемо на природу, взаємодіємо з водичкою, що тут ще? Займаємося своїм здоров'ячком, манікюрчики, педикюрчики, красоту наводимо, максимально займаємося собою. Порада для вас, перша позиція. Дивимося.
Мені кажуть, що зараз поки що різких рухів робити не потрібно. Поясню чому. По-перше, у вас зараз іде накопичення власного ресурсу, накопичення енергії, тому що поки що немає енергії, щоб діяти повноцінно. У вас змінюється сценарій. Тобто, що це означає? Відходить все лишнє, і з чистого листа карта бланка, вже другий раз виходить, означає, що у вас починається новий етап, новий період. Коли все почнеться, ви відчуєте настільки крутий прилив енергії, що тут прям буде бомба, ракета, петарда. Знову карта бланка, мужчина. Коротше, відкидайте всю важкість, запрашуйте справедливість у вашому житті, вам відкривається новий шлях. Ну і двойка пентаклів, звичайно, балансуйте, будь ласка, свої ресурси. Балансуйте ресурси, щоб не проходити одне й те саме. Давайте подивимося ще по фінансам, да? Фінансовий канал. Не розстраюйтесь, кажу, бо ви щось дуже розстроїлись. Або стан такий, знаєте, коли немає сили. Не розстраюйтесь по фінансам. Да, зараз накопичується цей момент, урок якраз ви проходили. Туз пентаклів, все у вас тут, все у вас чотенько. Малишки, все у вас чотенько. Я вам більше скажу, як тільки прийде ваш ресурс, в силу встане, вступить в силу, тут зразу буде і знайомство, і стосунки, от король кубків, да, от влюблений зразу. Так що, малишечки, перша позиція. Розслабляємо булки, займаємося собою, максимально надихаємося і це не означає, що вам треба закритися від всіх. Це означає, що вам потрібно навчитися балансувати свої всі енергії. Зрозуміло? Все. Не забувайте, будь ласка, про донати. Дякую вам, що ви зі мною. А ми поїхали далі. Позиція номер 2. Ой, в якому стані ваші ресурси, ваш фінансовий канал? Що тут у вас? Знаєте, як тут мені кажуть? Мені кажуть, що у вас тут вроді би все стабільно. У вас тут все стабільно, але призупинився дохід сам. Сам дохід. Що тут треба? Призупинився або щось не росте. І що? І знову ж таки, із-за мужчини.
Занадто багато на себе взяли, віддали. А зараз кажуть, для того, щоб поновити свій фінансовий канал і свою ресурсність, вам потрібно відстоювати свої кордони. Що означає відстояти свої кордони? А зрозуміти, скільки ще ви можете зливати в думки, в реалізацію, в спілкування з мужчиною, який не вкладається у вас повністю. Якщо ви одружені, наприклад, у вас є чоловік, так? Але ви розумієте, що все лежить на вас, то ви автоматично стаєте мужиком, а не жінкою. Зверніть на це увагу. Якщо ви розумієте, що ви не маєте зараз стосунків, наприклад, є там хтось у вас, якийсь мужчина на приметі, да? Ну, це до прикладу. Подивіться, будь ласка, наскільки вкладається він, наскільки вкладаєтесь ви. Тут теж повинен бути баланс. І зараз кажуть мені максимально, займайтесь, будь ласка, медитаціями, практиками для того, щоб поновити свою силу, свій внутрішній потенціал. Бо кажуть, що мало наповнення. Тут треба ще більше наповнення, відкриття серця до себе і скинути баласт. Знову ж таки, так само все, як по першій позиції, схожа ситуація. Дуже схожа ситуація. Покажіть мені, що тут ще. Умеренность. Бачите, переливання з пустого в порожнє. Но мені кажуть, що треба зараз заспокоїтись, розслабитися, довіритися процесам, які зараз відбуваються. І, звісно, тут прокачувати свою самооценку, самоцінність, любов до себе. Угу. Вашу стабільність я бачу. Все у вас тут нормалізується. Але щоб вийти на новий рівень, кажуть, зараз вам потрібен баланс, зараз вам потрібна гармонія, зараз вам потрібно зцілитися від минулих оцих от програм, де ви на свою спиночку понабирали до хрена всього, зняти це з себе, забрати відповідальність звідти, звідки, знаєте, ви не мали туди свою відповідальність вкладати. І навчитися відстоювати свої кордони, відстоювати себе, своє бачення. Хочу сказати, що є в вашому просторі мужчинка. Король мечей. От башня. Башня. І тоді йде новий етап. Цей мужчина прийшов для того, і сіла, цей мужчина прийшов для того, щоб ви пізнали свою силу. Тому, якщо у вас нічого не склалося, або якщо у вас зараз іде таке розстройство, да? Тобто, типу, ви щось очікуєте від нього, то перестаньте очікувати. Воно прийде само собою, якщо ви захочете. Якщо Всесвіт захоче вам дозволити.
Тут треба час, до речі, насчет стосунків по другій позиції, тут треба час, тому що поки що ви не готові. Вам би з собою, звісно, трохи розібратися, своєю самоцінністю. Поки що я не бачу, щоб мужчина взаємодіяв з вами 50 на 50, ні. Тому що ви з собою не взаємодієте. І у вас оці страхи постійні. А прийде чи не прийде, проявиться чи не проявиться, обманює чи не обманює. І все це по дьяволу йде. Вроде бы хорошо, вроде бы не очень, да? Хватить уже, пора запустити правосуддя. Що таке значить запустити правосуддя в свою жизнь? Усвідомити, які стосунки повинні бути. 50 на 50, ребята, завжди 50 на 50 або 100 на 100. А у вас як? Ой, а у вас тут Верховна Жриця, то есть у вас призупинено все, у вас тут призупинено і стосунки, і призупинено. Хочу ще сказати, що у вас тут навіть по другій позиції, якщо ви маєте якийсь певний дар або якесь відчуття, от, або ви така, як я, там таролог, да, і займаєтеся цими от всіма справами нашими прекрасними, у вас трошки прикрилися оці знання. У вас прикрився, замість того, щоб розвивати себе і займатися собою, розвивати свій дар, ви ніби спустилися трошки на дно. Вибрали не себе. Однозначно. Вибрали не себе. Тут в очікуваннях чогось. І вам перекрили вищі сили знання ваші. Ага, от так от все і зупинилося. Тому зараз ви маєте прийняти рішення, зробити вибір. В свій бік, звісно ж, тільки в свій бік. Для того, щоб що? Для того, щоб істинний мужчина-імператор прийшов, для того, щоб нормалізувати свій дохід фінансовий, для того, щоб вийти з королеви мечей, наконец-то навчитися вдохновлятися. Дивіться, поки ви ждете подвоха, поки ви обіжаєтесь, щось очікуєте, якісь, оце жду подвоха, да? А вдруг мене обманять, я завжди держу меч на острие. Якщо ви хочете, щоб до вас несли любов, ізлучайте любов. Якщо ви хочете, щоб ви отримували постійні якісь уроки, хочете отримувати постійні якісь оці от обмани, перестаньте боятися, перестаньте це чекати. Якщо ви чекаєте це від тої чи іншої людини, ви це обов'язково отримаєте. Наші думки створюють просто. Наповнюйтесь, будь ласка, якщо у вас є дітки, наповнюйтеся з дитячою енергією, побудьте, будь ласка, в жіночих енергіях. В жіночих енергіях. Розумієте? Це зараз дуже важливо. Так, окей.
Зараз ми подивимося, що там фінансовий. Відкритий фінансовий канал. Покажіть, відкритий фінансовий канал. Верховна жриця закритий. Ну, как би, можливо, є доходи, але це не ті доходи, які можете мати. А зараз вам потрібно зайнятися, звісно, духовним наповненням, любов до себе, йти в духовність, малишки. І тільки тоді, коли у вас налаштується духовність, і тільки тоді вийдете, ви із жертви вийдете, да? Тоді робота піде, тоді радість буде. У вас трансформація, так вас штирить трошки. Штирить, ну нічого, нічого, ви созріваєте, все добре. Не хвилюйтеся, тут у вас все налагодиться. Але все це залежить тільки від вас, наскільки ви пропрацюєте себе і розкриєте повністю свій дар. Во-во-во. Ну, кажуть, що не хоче, не хоче, сопротивляється. Не знаєте як, звертайтесь, будь ласка, до людей, які вже це зробили. Не бійтеся вкладатися. Знаєте, як мені кажуть, до мене приходять на консультацію, і мені кажуть, що... Зараз ще пораду вам візьму. І мені кажуть, що немає грошей для того, щоб вкладатися. Прикол в тому, що фінанси створюються на ваш запит. Якщо у вас на підсвідомому рівні немає запиту піти на навчання, довіритися тій чи іншій людині, взяти, почерпнути для себе щось нове, піти в ріст, то тоді не чекайте, що до вас прийдуть кошти. Звісно, їх не буде. А якщо вам достатньо просто захотіти і попросити Всесвіт, не знаю, Творця, Бога, і вас почують. Вас почують, що вам це треба. Якщо ви істинно це хочете. Так, порада для вас, мої дорогенькі двієчки, по поводу фінанси, ресурсність. Порада. Відстоювати свої кордони, особливо з жіночим аспектом. У вас тут міняється сценарій, у вас перепрошивка йде. Змінити, вийти із жертовності. <laughs> Вийти із жертовності так само тут кажуть. Хватить уже жертвувати собою. Оцей сценарій міняється, да? Що тут ще міняється? Запрашую справедливість, як зі мною можна, як зі мною не можна. І накопичувати свій ресурс. Це не означає бути жадною. Це означає мати силу відмовляти. Це означає признати свою силу. Це означає проявляти свою силу для себе. Для себе, не для когось там. І оце от якщо з подружками всякими різними тусуєтесь, да, то подивіться, чи ви не зливаєте занадто багато енергії туди, бо мені зараз показують саме цю інформацію.
Знову ж таки, якщо говоримо про подружок, про любов і все інше, 50 на 50, 100 на 100. Тому що якщо ви віддаєте більше, отримаєте менше, це вже дисбаланс, це вже дисгармонія. А взагалі, малишки мої, все у вас тут буде найкращим чином. В когось бізнес відкриється, в когось фінансовий достаток, прорив буде, хтось наслідство получає, хтось купляє дім, хтось машину показує, хтось в подорож їде. Вам відкриваються ці ресурси. Десь протягом 2 місяців, малишечки, у вас тут. Так що все пучком. Дякую, що ви зі мною. Будь ласка, не забувайте про донати в описанні під відео. І всі, хто бажають до мене на наставництво або на консультацію, внизу також під відео я вказую всі реквізити необхідні. Які реквізити? У телефончик. <laughs> Буде це теж моїм реквізитом, мій телефон. Звертайтеся, і ми з вами попрацюємо. Вийдемо на новий рівень і нарешті будемо жити кайфуючи. Люблю вас. До нових зустрічей. Па!